Жінки з просто нереальною енергією, як це створити в своєму житті, і що такого вони роблять, що просто неможливо на них не дивитися. Хочеться дивитися і дивитися. <laughs> Зараз розкажу, бо насправді є чим поділитися. Я скажу всього дві такі важливі моменти, які насправді дуже багато в чому впливають на ось цю енергію і на те, як вона зчитується в просторі. Найперше, коли ми бачимо таку жінку, вона дуже гармонійно виглядає. От просто одяг, який на ній, зовнішність. От вона відчувається так, ніби гармонія всередині неї. І це насправді дійсно так. Тому найперше, це коли в цієї жінки всередині ось ця гармонія. Ця гармонія йде від того, що її тіло, її розум і її душа знаходяться в цьому певному балансі. Тобто це не 100% баланс, але це певний баланс і гармонія, коли все працює злагоджено, коли немає розбіжності між тим, що вона хоче, але не може собі дозволити. Вона собі дозволяє те, чого вона хоче. Вона відчуває оцей імпульс всередині себе, йде і робить те, що вона дійсно хоче. І також вона не звертає увагу на те, що про неї думають інші люди, або вони її одобрять чи ні. Наступний дуже цікавий момент – це те, яка вона в просторі, тобто це геометрія її тіла. До речі, тільки що зрозуміла, що це дуже небанальні поради, які я не чула в Тіктоці. Тому обов'язково підписуйтесь у моєму телеграм-каналі, такого скоро буде більше. В інстаграмі також. В інстаграмі там взагалі про мислення просто супер. <laughs> Бо насправді така жінка – це також про вміння працювати зі своїми емоціями, думками. Геометрія тіла – це коли вона може своєю енергією, да, умовною, заволодіти всім просто простором. Тобто вона сідає і вона не якось отак скручена там, або ще якось. От вона в неї розправлені плечі, да, довга шия, немає оцього такого згорбленого. А такі жінки, вони дуже елегантні, дуже плавні рухи в них, вони нікуди не спішать в основному. І от вони прям відчувають це життя. Тому ось такі думки мені прийшли найперші, мабуть, в голову, коли я згадую цих жінок, згадую, які вони. І напишіть в коментарях, що думаєте взагалі про це. І, можливо, якісь свої рекомендації, як збільшити цю енергію.